Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять друге вересня, Запоріжжя, з двадцять третього по двадцять п'яте вересня. Для людей. Що вона несе перемогу, це хорошо, але що вона опасна. Що вони трошки десь якось мають, ось падає правосуддя, значить, скоріш всього, що буде викриватися якась брехня. Ми будемо знати якісь моменти, які е, робляться у місті. І буде вдача для людей. Але я б ще сказала, що ця карта ще відіграє, і оця карта відіграє і військовий момент в тому числі, тому що мечова карта, вона про то каже. Жезлова. Також така карта, горяча карта вогню, і правосуддя посередині, то буде помірно. Ну, дай Боже. Але це дуже серйозна карта, хоча вона в гномах як вдача, перемога, але сама по собі ця карта, вона дуже важлива і дуже серйозна. Дивимося, що чекає владу. Як завжди, сваритися буде, ділити гроші. Будуть вони тут друг друга обливати грязю, чесно кажучи. Ну і при, при всьому при тому будуть в кайфі, будуть ще й бухати. Ну, як завжди, нічого нового, тут, тут без варіантів. І так, військова, е, комунікації і, і наша інфраструктура. Так, тут будуть якісь моменти, тут буде ремонт робитися, причому запланований. Будуть планові відключення, скоріш всього, це зв'язок, це все, що пов'язано з електрикою. Також буде щось з транспортом, також буде вирішення питання яких, якихось транспортних розв'язок, може щось добавлять якісь ем, маршрутні. І також, я так розумію, по воді якась у нас буде, а ну що це? Я замітила, що у воді знов з'явилася хлорка, до речі. Якісь проблеми йдуть і, чесно кажучи, чесно кажучи, щось нове вони хочуть робити. Ой, там проблеми з водоканалом, гляньте. Тут зрада, предательство, тут якісь вони речі роблять. М-м-м.
Я тут дала питання, чи пов'язано то з якимись речовинам, речовинами ядовитими. Ні. Вони рішать цю проблему. Вони рішать. Річ в тому, що та людина, яка займається цими всіми питаннями, вона конкретно пиячить. Руководство. Так, ну давайте глянемо, ну, може воно так їм легше, я не знаю. Давайте глянемо військовий. Так, ну, бачите самі, сімка мечова. Так, звісно, у нас будуть вестися. Ну, вони у нас постійно ведуться. Ви подивіться, скільки сирен. Дай Боже, що у нас хлопці вже справляються з цими питаннями. Вони вже набили, як кажуть, руку. Але ця карта, вона така, знаєте, тяжкувата. Тут щось буде заважати нашим людям. Що зробити, буде заважати. А що їм заважає? Вони що, бухають там постійно, чи що, я не можу поняти. Бухання безконечне. Ви бачите, от опять, опять чаші. Іскушення. Страшний суд. Так, а ну. Ну, ну то, що там е, бухає, ну там бухають люди, які командують. Виконавці то не бухають, звісно, да, вони працюють. От. Але ж це вже відкрито, ніхто не приховує. І е, знаєте як, командири щось дуже роз, розійшлися, щось вони дуже там по грошам притісняють наших хлопців і бухають. Мені не подобається ця картинка по, по військовим. Взагалі не подобається. Я не бачу тут у нас трагедій ніяких таких великих. Е, але мені не подобається сама риторика цього. Це погано. Іде якийсь розбрат, знаєте. Ці карти показали нам, е, я вам скажу, що влада гуляє, бухає. Е, військове керівництво також так само себе поводить. І це дуже-дуже погано. Це, знаєте, якийсь бал сатани.
Ну, на стабільній основі, бачите, воно летить. Воно летить, стан підвішений. Виконавці виконують свою роботу, молоді хлопці в союзі з іншими службами, з іншими військовими підрозділами. В принципі, вони тут справляються. Десь там, де рух, де автівки, може бути пошкодження у людей. Ось так. Жіночка якась може постраждати. І чоловік. Чоловік пожилий, навіть пара жінок може постраждати. Ну, ось, бачите, така ситуація. Я вам хочу сказати, що Запоріжжя притягує ще до себе оце передмістя, тому, тому так. Ну що, воно так і є. Воно так і є. Буде летіти, буде підвішений стан, але повинні справитись. Я не бачу тут пошкоджень, але... А ну, що це за жертва? П'ятірка? Ні. Тут П П О буде збивати. Ну, якийсь бізнес трошки може тут постраждати. Де силове воздействие? Так, покажіть мені, будь ласка, це буде саме місто чи передмістя? Ну, саме місто більш-менш проходить якось. А от передмістя будуть збивати, да, і уходити від загрози. Але щось все одно буде, тут багато летить. І буде попадання там десь щось якось, тому що от і двійка, і правосуддя, туди-сюди тіліпання. Оця карта показує, що десь буде все ж таки влучання. Е, нікуди не дінеся від цього. Чи буде там постраждалі в передмісті? Да, йде допомога. Постраждають трошки і домівки, і комунікації. Люди уїжджають. Ну, таке, люди більш-менш, а от комунікації, домівки постраждають. Е, люди, значить, це буде, це буде так, а що на дні у нас тут бойова обстановка, будемо збивати, будемо працювати. В самому місті не повинно, вроді, як бути ударів, прильотів, а от передмістя, те, що, знаєте, отак от, скажімо так, окраїнне місто, передмістя, так. Така історія. Ну, давайте глянемо лівобережжя і правобережжя, де ця історія буде відбуватися.
Ну, будуть останавливати. Ось воно. Будуть останавливати, це лівий берег. З водою пов'язано, десь біля води. Може, навіть щось пошкодять, то, що пов'язане з водою. Лівобережжя, чи будуть тут руйнування? Да, невеличкі, але вони будуть. Е, нерухомість, чи будуть постраждалі, люди захищені. Да, і дев'ятка жезлова, і е, сімка мечова. Так, зброя буде відведена від людей. По правобережжю йде силове воздействие. Десь е, на краю, десь буде летіти, десь будуть у вас тут йти бойові дії. Ну як буде летіти, будуть ось відбивати. От, чи будуть тут у вас руйнування, якісь пошкодження, дуже імовірні пошкодження і домівок, і бізнесу, і десь ще буде там, де рухатися щось, теж будуть е, пошкодження, чи будуть постраждалі люди, будуть постраждалі молоді люди, може навіть діти, тому що ще вийшов лікар, але будете живі. Так, тут іде ця ситуація правобережжя, але, скоріш всього, правобережжя це буде передмістя, чи саме правий берег міста. Передмістя, ось, передмістя, там, де вже було, там, де по місту правий берег буде збиття і будуть падати вламки. І що після тих вламків? Традиційно, ну, більш-менш нормально, вони будуть десь біля, біля води, тому по, по, по всій вирогідності тут не буде особистого чогось. Але ж, бачите, йде тяжкість, тобто, ну, розхірячать якусь комунікацію, група людей, які будуть працювати там. Ну, ось отак якось. Глянемо мости. Погано, але ситуація, як завжди, бойова. Так, три мости. Я поклала общу картинку. Так, будуть зупиняти, летіти буде. І ось ще й дьявол припав. Якийсь загальний розклад на мости. Що можу сказати? По новому мосту більш-менш нормально. Преображенка, дуже бойова обстановка тут буде. Дуже бойова.
Дуже бойова. Тут буде працювати П П О, але мені не подобається ця картинка. Тут дуже схоже, що буде якась халепа. Так, а тут по Дніпрогесу будуть вводити загрозу. Тут повинно бути все нормально, хоча ситуація тяжкувата. Ось вона починає усугублятися. І що? Ну, справляться. Але бачите, тут йде така ситуація. Хотять нашкодити, пошкодити все ж таки там нам цю структуру. Хотять пошкодити, працюють, працюють люди, які на чужу країну. Але взагалі-то оці три карти традиційно тут буде все нормально. Мені не подобається оця картина. Це Преображенський мост. І тут картинка дуже-дуже некрасива. Ну, давайте я на Ленорманчика гляну. З ключем. З ключем. Ні. Ні. Так, в повітрі будемо ми чути тут цю річ. Будуть хлопці відпрацьовувати цю ситуацію. Будуть працювати по ній. Подія тут дуже така серйозна, по хресту. По плану будуть все робити. І що? Захист буде. Все повинно бути нормально, але буде дуже-дуже нервова обстановка. Тому що тут люди у нас працює ворог. Жінка місна, яка працює в бюджетній сфері, може там вона і працює. Працює на іншу державу, бачите? Це все, але повинно бути більш-менш. Ну там двіжуха буде. Буде. Оце, оце, коли будуть сирени, це щоб ви мали на увазі, що там буде, ось, пожалуйста, книга, це або вивчання, ну, скоріш по сонцю, це вивчання ситуації, швидкий рух, ось він іде по пльоткам, іде якась е, крупна така, як кажуть, риба, от, і пошкодження. Пошкодження. Два напрямки буде. Проблемно буде хлопцям, але повинні справитися, повинні там бути, е, ну, скажімо так, вламки, може, і впадуть, так, це максимально те, що там відбудеться. По, по тому, що я бачу. Так, е, проїхали мости, давайте глянемо Балабіно.
Ну, бачите, летить. Летить ця особа до цього причетна. Ось. Це її клопоти, що воно буде летіти. Е, так, ну, вона дає траєкторію. Ось і все. Причому стабільно дає. Але вас це не буде, це не у вас, ні. У вас все буде хорошо, у вас проходить траєкторія. Так. Ні, у вас такі йдуть страждання по руховому апарату, тиск, е, різного плану захворювання дихальних шляхів, а також вірусні інфекції. Так, це те, що по Балабіну. Давайте я гляну Кушугум. Ух, яке дно. Гляньте, як схоже на з тим, з Балабіном. Поки що книжечка відкрита, буде рішення. Кушугум у вас вирогідно пошкодження, але пройдете ви його по меншому варіанту, по кращому для вас варіанту. Це буде працювати П П О. Уламки, мабуть, будуть. Або просто почуєте в повітрі. Захист буде. Швидко відреагують. Оця жіночка, вона працює на ворога. Надає інформацію. Все. Всім всього найкращого. Всіх обняла, поцьомала і па-па.